Так, доброго дня усім. Зайшов подивитися, що тут в теплиці. Надо поливати. Так. Надо чуть-чуть полять. Бо поприв'яли, пов'яли чуть-чуть. Надо їх полить. Помідорчики тут, рання. Ні, це пізня капуста. Потім всі ці наші кабачки. Ні, не кабачки тут, а огірки точно. Потім дині, кавуни. Так, і ще ось щось потихеньку. Ще пролазить щось. Ще по чуть-чуть щось пролазить. Ну, значить, щось буде. По чуть-чуть вилазять, важкенько, но є. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.